Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо корейську морковку, яка має свої особливості та секрети приготування, якими часто нехтують. Великий вплив на колір, смак салату має сорт морковки та її сочність. Вона повинна бути пізня, насичено помаранчевого кольору, свіжа і тверда. Для хрумкості обов'язково замочіть її. І так, необхідно почати з підготовчих робіт. За пару днів я купила морковки, стільки мені необхідно. Я беру тройну порцію, сьогодні хочу приготувати, тому я взяла три кілограми морковки, плюс п'ятсот грам, враховуючи того, що буде дуже багато очисток. Ну, два кілограма точно очисток буде. Замочила морковку на одну годину, через годину я все це перемила і сполоснула. Якщо замочити, морковка у вас вийде дуже сочною і хрумкою. Потім за допомогою спеціального ножика для е, овочів я почистила швиденько морковку. Якщо у вас такий ножик є, дуже швидко ви її перечистите. І так, морковка очищена, багатенько відходів получилося, грам триста шкурочок оцих всіх. Ну нічого, курочки поїдять. Тепер знову заливаю холодною водою сирою. Тримаю ще п'ятнадцять хвилин. Це я роблю для, для того, щоб морковка віддала у воду, можливо, якась у морковки пізніше обично буває така гіркість, тому я завжди заливаю для того, щоб вона не гірчила потім в салаті. За допомогою спеціальної тертки для корейської моркви, я її купила в господарському магазині, натираю морковку. Зверніть увагу, як я її натираю. Кожен раз я її нажимаю, коли провожу морковку в одну сторону і коли вертаюся. Тобто морковку я рідко піднімаю і відриваю від тертушки. Так легше натирати і так швидше ви її зітрете. Ось така нарізка у нас виходить, максимально тоненькі ниточки получаються. Красота для салата. Дуже швидко ми її натерли. Морковка натерта. Тепер нам треба очистити тертушку. Не запускайте, відразу її очищайте за допомогою соди і мочалочки. Все це очищаю, оттираю, щоб вона колір оцей від'ївся зразу, бо якщо ви запустите, то цей колір пізніше буде дуже важко виїсти. До натертої морковки я додаю цукор і сіль, вливаю сюди уксус і ловко вимішую. При вимішуванні її нужно трошки піджати, для того, щоб вона активніше пускала сік. Відразу після додавання оцту вона буде кислувата, мов. Не переживайте, вона весь уксус стягне, коли вона з вас після приготування повного вистоїться годин шість. Поки наша морковка стоїть, сік пускає, начищаємо чесничку. Я беру п'ятнадцять зубчиків. Пам'ятаєте, да, що в мене тройна порція, на одну порцію йде п'ять зубчиків середніх.
В общем, підготую містечко для того, щоб натерти чесничок. Беру таку насадочку. У мене в цій тертушці багато насадок. Натираю на неї чесничок. В принципі, неважливо, як ви його поріжете чи натрете. Головне його ізмельчіть до такого, знаєте, дрібненького стану. Беру свою жаровню, наливаю сюди олію. Нам цю олію треба дуже розігріти для того, щоб вона аж шкварчала. Додаємо сюди майоран. Коли я додаю сюди траву, аромати просто неймовірні. Також додати необхідно суміш перців. Сюди ж враховуйте, чи червоний перець є у суміші перців, для того, щоб вам не переперчити морковку. Зовсім трішечки я додаю сюди червоного перцю, зовсім трішечки. Якщо ви любите гостре, більше кладіть. І додаю сюди мелений коріандр. А також додаю французьку гірчицю. У мене готова гірчиця вже в зернах, в баночки. Всі інгредієнти я пишу, напишу вам під відео, щоб ви орієнтувалися по рецептурі. Я тройну порцію роблю, тому немає зараз смислу вам розказувати, скільки я чого ложу. Так, все, все це вливаю на часничок. Якщо ви салат любите дуже гострий, на часник гарячої олії не лийте, бо часничок гостроту втрачає при обробці термічній. І так, я перемішую ще раз салатик. Зарані підготовлені баночки, в мене скляна тара, я її помила, простерилізувала, тому що в мене багатенько буде салата, храниться буде довгенько. Морква дуже довго може хранитися, треба, щоб тільки були стерильні та чистенькі баночки. Накладаю в баночки, заливаю сочком, який там остався від морковки, протираю баночки, можливо, десь там щось збігло, щоб чистенькі баночки були, і накриваю стерильними кришечками. Корейська морковка готова, її можна споживати з тостами, з хот-догами вдома робити, можна навіть запікати з якимись кашами або із рибою хек, дуже смачно виходить. Дякую всім, хто зайшов до мого каналу. Надіюсь, мої поради стануть вам у пригоді. Смачного!